Добрий вечір, дорогі телеглядачі. В ефірі «Взрослі новості». І сьогодні для вас в студії працює Анастасія Дамаскіна, яка нарешті повернулась до виконання своїх професійних обов'язків, бо я разом з глядачами почав сумувати за тобою.
Дякую, мені дуже приємно. І разом зі мною працює Сергій Бедюра. І сьогодні в програмі. Роби разом з нами, як ми, роби краще нас. На тренуванні з плавання маленькі спортсмени готуються до майбутніх змагань. Як витримати напружений режим тренувань і отримати перемогу, дізнавалися наші журналісти.
Цікава мистецька подія відбулася нещодавно в нашому місті. Наші журналісти стали свідками цього культурного явища.
Виставка дитячих таборів «Караван Кемпс Дей» відбулася в торгівельно-розважальному центрі «Караван».
Настя, ти вмієш плавати?
Так.
Як? Ластівкою, топориком або по собачі?
На спині.
О, а кролем, брасом?
Ні.
Хочеш, я тебе навчу?
Припустимо.
Тоді пропоную тобі прийти на тренування, а спочатку подивитись наш наступний сюжет.
А хлопців там багато?
Звісно.
Дякую за пропозицію. Дивимося сюжет.
Усі, хто займається водними видами спорту, зазвичай мають міцне здоров'я і красиве тіло. Але для цього не завжди треба чекати літа, щоб пірнути в озеро, річку або море. Досить прийти на заняття до спортивного комплексу «Метеор».
Час на тренуванні з плавання проходить непомітно. Це я зрозумів відразу, коли вперше прийшов на заняття. Відтоді так само, як і хлопці з моєї команди, намагаюся встигнути відпрацювати максимум елементів, не звертаючи уваги на їх складність. Мої друзі роблять те ж саме.
Як проводяться ваші тренування?
Наши тренировки проходят сначала на суше. Есть специальные физические упражнения, которые подводящие к плаванию. И вот эти упражнения мы разучиваем на суше. А потом переходим на воду, и в воде мы уже учимся технике плавания.
Треба відмітити, що фізичний стан покращується, а втома зникає, як тільки ти занурюєшся у воду. Справжня терапія і напругу знімає, і інші групи м'язів включає в роботу, які ми рідко використовуємо в житті. Знаю по собі, як цікаво слухати інтерв'ю з тим, хто вже вміє плавати і при цьому мріяти про те, що коли-небудь ти попливеш сам. А ще цікавіше дивитись на змагання і тренування.
Що треба зробити для того, щоб навчитися плавати як справжні спортсмени?
Ну, во-первых, надо прийти сюда в бассейн «Метеор». Когда вы приходите сюда, вы подходите к администратору. Администратор спрашивает год рождения ребенка. У каждого тренера тренируются дети определенного возраста. Поэтому надо определиться, к какому вы тренеру пойдете, записаться к этому тренеру и начинать тренировки.
Сумні новини про те, що у відкритих водоймах часто гинуть діти, підштовхнули мене і моїх друзів до вибору цього виду спорту. Плавати ми вже вміємо, а ось сумних новин, на жаль, менше не стає.
Чому ти ходиш на плавання?
Тому що мені подобається ходити на плавання. Я хочу стати олімпійським чемпіоном по плаванню.
Які риси характеру тобі дає плавання?
Выносливость, силу. Потому что на плавании еще развиваются мышцы.
Поряд з тими, хто тільки на початку засвоєння навичок плавання, є і ті, хто обмірковує тренерську кар'єру вже сьогодні.
Влада, тобі подобається плавання?
Да, мне очень нравится этот вид спорта.
А що тобі в ньому подобається, окрім хлопців?
Несмотря на то, что девочек меньше, чем мальчиков в этом виде спорта, девочки тоже на олимпиадах выигрывают медали. И мне это нравится.
Отже, плавання – це не тільки розвага, але й захоплюючий вид спорту. Тому одного разу, виявившись на тренуванні з плавання, ви можете залишитись не тільки плавцем-улюбленцем, а видатним тренером або всесвітньо відомим спортсменом. І хочеться кожному побажати зробити правильний вибір у виді спорту і здійснення всіх спортивних мрій. Сергій Бедзюра, спеціально для взрослых новостей. Настя, коли ти востаннє відвідала кінотеатр?
Ой, спитай щось інше.
Запитаю. А який фільм зробив на тебе яскраве враження?
Красуня і чудовисько, а на тебе?
А на мене фільм «Життя». Слухай, у мене є пропозиція сходити в кіно разом.
Ага, одразу після плавання. Я пропоную тобі і нашим телеглядачам подивитися наш наступний сюжет.
Дивимося.
Всім привіт! А ви знаєте, де ми зараз знаходимося? Ні? Ну це поправимо. Зараз ми вам все розповімо.
Нас радо вітати громадський простір антикафе «Місце».
Це дивовижне місце, тут все безкоштовно, крім часу.
І відвідувачі тут володіють більшим ступенем свободи, ніж у класичних кафе або ресторані.
І дійсно, тут не так, як у звичайному кафе. Тут все в такому молодіжному стилі. Ух, мені подобається.
Стій, почекай мене.
Напевно, кожен середньостатистичний дніпровець обв'язався улюбленим закладом в місті. Практично у кожного є кафе, яке згадує йому про якусь важливу та цінну подію. Дніпро рясніє закладами. В місто я закохався з першого відвідування. Ми з друзями фанати настільних ігор, і тому будемо сюди приходити частенько пограти в настільні ігри.
Ну а поки наші друзі розглядають інтер'єр, ми трохи розповімо про це прикольне місце. В антикафе є зона частувань, де гості можуть зробити собі чай, каву, взяти солодощі.
Так, до речі, їжу і напої сюди можна приносити свої.
В антикафе відвідувачі відпочивають, спілкуються, проводять заходи, святкують день народження.
Так само можна пограти в настільні ігри зі своєю компанією. Їх тут більше 50.
Також є радість для тих, хто любить ігрові приставки. Тут їх аж 8 штук.
У мене з'явилася чудова ідея.
Так, це вже цікаво.
Давай пограємо в настільну гру.
Із задоволенням, тільки покличемо колег.
Настільні ігри, крім того, що приносять масу позитивних емоцій, мають ще багато корисних властивостей.
Розвивають мислення і знижують стрес, роблять нас більш творчими і покращують концентрацію.
Збільшують коло знайомств, настільні ігри допомагають обзавестися новими цікавими знайомствами.
Розвивають комунікабельність, а ще вирішують проблеми з вибором подарунка.
Настільні ігри – це завжди веселе проведення часу. У нудьги просто немає шансів.
Це ми до чого? Настільні ігри дуже корисна штука. Гратись і досконалитися.
Ух, як це весело і заманливо.
А ось і друге застосування ігор, тільки вже в більш сучасному стилі.
А ще тут можна зробити шашлик.
О, це я люблю.
Але на цьому переваги цього антикафе не закінчуються. Персонал піклується про ваш комфорт, а власник закладу знає всіх постоянних клієнтів, що не може не підкупати. А ще там є горішки зі згущеним молоком та дуже смачний гарячий шоколад.
А тут настільних ігор дуже багато. Уявляєте, як вам цікаво?
Та ще нових друзів завести зможете за одною партію монополії або в мафії.
Скажи, яке в тебе враження від цього місця?
Я була здивована, коли зайшла в це приміщення. Тут все настільки просякнуте затишком, що я себе відчувала як вдома.
Розкажи, що тобі сподобалося робити за час перебування тут?
Знаєш, абсолютно все. Я не перебільшую. Тут настільки все захоплює, що я навіть місце кращого вибрати не можу.
Друзі, приходьте сюди обов'язково, ви не пошкодуєте ні крапельки.
Вас завжди радо вітати антикафе «Місце».
До нових зустрічей!
Настя, як давно ти відвідувала виставки?
Дуже давно, а ти?
Я теж дуже давно, але наші журналісти, які відвідали торгівельно-розважальний комплекс «Караван» і поспілкувалися з учасниками виставки «Караван Кемпс Дей».
Дивимося сюжет?
Ні, не дивимося, а дивляться його наші глядачі.
А ми?
А ми пливемо, пливемо до кінотеатру, Настя.
Я обожаю летние каникулы. На каникулах я играю в разные игры, принимаю участие в мероприятиях, а еще рисую, танцую, занимаюсь спортом, загораю, купаюсь в море. Вот такая я умница. Сегодня я пришел на эту выставку, чтобы выбрать лагерь, в котором я буду отдыхать этим летом. И пока что мой выбор остановился на летнем лагере «Вместе». С самого раннего утра возле нашей выставки толпятся посетители. Администратор любимого лагеря Анна Родионова подробно рассказывает о перелете в Болгарию, о проезде до города Китон, об условиях размещения в корпусах и насыщенной программе каждой лагерной смены. Девчонки, как любите отдыхать летом?
У меня есть друзья в Бердянске, поэтому я люблю там отдыхать с ними.
А как будете отдыхать именно этим летом?
Я хочу поехать на море, отметить там свой день рождения и погулять еще с ними, девчонками.
А я все же туда же хочу поехать и отдыхать со своими друзьями и с родными.
Ага, понятно. А я вас приглашаю в детский лагерь «Вместе» в Китоне, в Болгарии.
Спасибо.
Всегда пожалуйста, будем рады видеть новых друзей. Наш летний лагерь – это, конечно, радость от встречи со старыми друзьями. А еще радость и удовольствие от веселых игр, увлекательных экскурсий, масштабных конкурсов и фестивалей и новых интересных знакомств.
Даня, как ты любишь отдыхать на летних каникулах?
Я люблю плавать, в футбол играть, на велосипеде ездить и кикбокс.
А ты когда-нибудь был в летнем лагере?
Я не был в летнем.
Тогда мы тебя приглашаем в летний лагерь в Болгарии вместе.
Спасибо.
Злата, как ты любишь отдыхать летом?
Я люблю купаться в реке и спать в палатке, и с мамой, и с папой. И я люблю там гулять.
А ты когда-нибудь была в детском лагере, где много-много деток?
Нет.
Тогда вырастай большая и приезжай к нам в лагерь вместе.
Хорошо, обязательно.
Наш лагерь вместе – самый активный участник различных выставок. Вот и сегодня мы увлеченно общаемся с посетителями и благодарим организаторов за эту возможность.
Сегодня у моей подруги Яны день рождения. Ей исполняется целых 12 лет. Клуб «Вместе» пригласил ее на бесплатную экскурсию на телевизионную студию вместе со мной.
Спасибо студии «Вместе».
До скорой встречи!
С пожеланиями отличного летнего сезона 2017 мы обращаемся ко всем организаторам детского летнего отдыха и с нетерпением ждем встречи с нашими любимыми и дорогими гостями. Лето. Болгария. Китен. Место встречи изменить нельзя.
Школьный год закончится. Ура, ура, ура! Летние каникулы, веселая пора. В лагерь город Китен собираюсь я. Ждет меня Болгария, волшебная страна.
Наука свет, не будем спорить, несется 21 век. И чтобы не отстать от технологий, учиться должен человек. Но вот каникулы приходят, и школьный ранец позабыт. Любой отличник на свободу к нам в Китень вырваться спешит. До встречи в лагере вместе!
Вот опять, вот опять, вот опять приходит праздник нам, всех вокруг поздравлять буду тут и там. И скажет Души заветные слова. И вместе споет вся детвора. Вместе всегда во всем мы вместе, и дружим мы все вместе, как верные друзья. Вместе поем мы наши песни и радуемся вместе, и он, и ты, и я. Все окей, все окей. Снова вместе мы среди друзей, и вокруг стало вдруг ярче и светлей. Блеск всех телекамер, вот это антураж. Эй, вместе начнем наш репортаж. Вместе всегда во всем мы вместе, и дружим мы все вместе, как верные друзья. Вместе поем мы наши песни и радуемся вместе, и он, и ты, и я. Вместе всегда во всем мы вместе, и дружим мы все вместе, как верные друзья, друзья, друзья. Поем мы наши песни и радуемся вместе, и он, и ты, и я. Вместе всегда во всем мы вместе, и дружим мы все вместе, как верные друзья, друзья, друзья. Поем мы наши песни и радуемся вместе, и он, и ты, и я. И я, и я, и я, он, и ты, и я.
Це всі новини на сьогодні. Побачимо, як завжди, в наступну п'ятницю о 20:00. А для вас сьогодні в студії працювала Анастасія Дамаскіна Чао!
і Сергій Бедзюра.